ГОРІТИ ДЛЯ БОГА – чудове бажання, та часто бажанням лишається все. Коли це стремлінням життям твоїм стане, тоді лиш для Господа плід принесеш. Минають літа й про кожну хвилину, що дарма прожив у земній марноті, так гірко заплачеш ти, Божа дитино, як глянеш у Господа очі святі. Заплачеш, як міг ти багато зробити за довгі літа, що Господь дарував, міг кожну хвилину для Бога горіти, але не горів, а щодня дотлівав. Отам міг стареньку сестричку відвідать, та в клопотах день непомітно злітав. Та міг би по милості Божій засвідчить, але засоромився й тихо змовчав. Як соромно буде, коли браття й сестри, що в праці горіли, одержать вінця. Ти ж тільки по милості Божій спасешся, немов без вогню в обгорілій красі. Сьогодні до нас наш Ісус ще говорить, Він любить і терпить, і терпляче жде, щоб наші діла не були із соломи, бо спробує Бог твоє діло вогнем. Горіти для Бога, в любові згоріти – це крапля лиш того, що Він нам віддав, щоб там у раю ми могли вічно жити, у муках за нас на хресті помирав. Горіти для Бога – чудове бажання, хай стане воно головним до кінця, тоді ти життя проживеш немарно, і з рук Ісуса одержиш вінця.